Привіт! Давайте сьогодні розглянемо, як видалити фон з відео в After Effects. Отже, давайте перейдемо в програму. Нам необхідно відео, з яким ми будемо працювати. У мене вже є заготовка, яку ми будемо обробляти. Як бачимо, саме відео має фрагмент, де у нього є зелений фон. Саме цей фон ми будемо видаляти. Зазвичай даний ефект використовується в кіноіндустрії. Герої з фільму знімають на так званій зеленці, і вже потім на обробці цю зеленку забирають, замінюючи якимось іншим фоном, середовищем, в якому буде перебувати даний персонаж. Це дуже спрощує роботу в обробці та створенні спецефектів у кіно. І що важливо, даний ефект не потребує ніяких додаткових плагінів, і ми можемо це зробити безпосередньо саме в After Effects. Отже, ми завантажили наше відео, і нам необхідно тепер в вкладці «Ефекти» знайти параметр Keylight. І перетягуємо даний параметр на наше відео. У нас з'явились ось такі параметри. Нам необхідно параметр Screen Color, і за допомогою піпетки ми просто нажимаємо на колір, який нам необхідно забрати. В даному випадку це зелений. Як бачимо, у нас одразу програма прорахувала і видалила всі фрагменти, де у нас розміщено зелений колір. Це не обов'язково може бути зелений, це може бути синій і так далі, але зазвичай обирають зелений, тому що його найменше використовують в одязі, елементах і так далі. Але цей ефект може працювати також і з іншим кольором. Якщо у вас немає, наприклад, зеленого фону, ви можете використати інший, але якщо у вас десь буде зливатися цей колір фону з вашими елементами, він, можливо, буде працювати трошки некоректно. Тому обов'язково враховуйте цей момент, якщо ви, наприклад, знімаєте відео і вам необхідно потім в подальшому видалити фон з цього відео. Так, ось, коли ми видали наш фон, ми можемо додати будь-який елемент. Наприклад, давайте додамо картинку. Так, перемістимо її під наше відео. І як бачимо, коли наші двері відкриються, у нас одразу появиться ось такий вигляд, пейзаж. Ми можемо експериментувати. Для прикладу, у нас є ось така анімація з цифрою. Давайте знову перетягнемо наш ефект на шар і заберемо фон. Супер. Також можемо додати ефекти під низ нашого відео. І вуаля! Користуйтеся та використовуйте даний ефект в роботі. Обов'язково підписуйся на канал та став лайк цьому відео. Це займе буквально декілька секунд, але це мені допоможе в просуванні мого контенту.